Лінія фронту – це така штука, яка прострілюється з усіх боків. Ти береш мінімально то, що тобі треба. Це ліхтарик, нож, зброя. На тобі дуже багато всього висить. Бронежилет, там, набої. Ти несеш з собою набої. Набої важкі, гранати. По їжі, ну, їжу ми брали мало завжди. Головне, щоб вода була. Проблема, коли ти виходиш там на п'ять днів, а залишаєшся на двадцять. Це проблема. Нам треба було пройти три кілометри. Посадка, ніч, нічого не видно. Все в воронках, все в вирвах. Я взяв з собою шість пляшок води і зброю.
П'ять днів зовсім без їжі.
На позиціях такий адреналін, що тобі нічого не треба, <laughs> аби вода була.